вісімнадцять веселих фільмів на Хеллоуїн, які варто дивитися безглуздо і страшно. Хелловін без страху – кінопосібник для тих, хто хоче посміятися і трохи злякатися. Хелловін – час гарбузів, костюмів і, звичайно ж, фільмів жахів. Але якщо ви не любитель кривавих сцен і переляків, не впадайте у відчай. Є багато фільмів, які поєднують елементи жахів і комедії, щоб створити веселу і трохи моторошну атмосферу свята. Як людина, яка віддає перевагу легким жахам із ноткою гумору, я вирішив поділитися своїм списком фільмів, які ідеально підходять для тих, хто хоче відсвяткувати Хелловін без зайвого стресу. Чому комедійні фільми жахів – чудовий вибір на Хелловін? Для мене, і я думаю, для багатьох інших, комедія жахів є ідеальним балансом. Вони дозволяють відчути атмосферу свята, не занурюючись у безодню страху. Це як легкий атракціон, який дарує приємні емоції, а не змушує завмерти від жаху. Крім того, такий формат дозволяє поглянути на звичні тропи жанру з гумористичного боку, що робить перегляд ще більш захоплюючим. Класика, яку не можна пропустити. Звичайно, починати свій список фільмів на Хелловін варто з класики. Тут одразу згадується «Бітлджус» Тіма Бертона. Цей фільм – справжнє свято візуального стилю та чорного гумору. Бітлджус – харизматичний привид, який не боїться порушувати правила і викликати хаос. Його поява на екрані завжди викликає посмішку, а спілкування з живими мешканцями будинку Девітів – справжня феєрія. Не можна забувати і про День смерті. Цей фільм – чудовий приклад того, як можна поєднати елементи слешеру та романтичної комедії. Історія студентки коледжу, яка змушена знову і знову переживати свій день народження, щоб зупинити вбивцю, смішна та захоплююча. Фільм сповнений несподіваних поворотів і дотепних діалогів, а також демонструє, що навіть у найтеплішій ситуації може бути місце для гумору. Сучасні хіти, які варто подивитися. За останні роки вийшло багато чудових комедій жахів, які варто переглянути. Такер і Дейл проти зла – заплутана і кривава комедія, яка висміює стереотипи про фермерів і студентів. Фільм сповнений несподіваних поворотів і кумедних ситуацій, а також демонструє, що не завжди варто вірити всьому, що бачиш. Тіло, тіло, тіло – це новий погляд на комедійний жанр жахів, який досліджує теми дружби, заздрощів і соціальних мереж. Фільм насичений дотепними діалогами та несподіваними поворотами, а також демонструє, що навіть найпотаємніша компанія може приховати темні таємниці. Мурашки по шкірі – весела екранізація книг Р Л Стайна, яка розповідає про письменника жахів, чиї уявні монстри вириваються на волю.
Фільм сповнений гумору та бойовиків, а також демонструє, що навіть найстрашніші кошмари можна подолати за допомогою сміливості та винахідливості. Несподівані знахідки. Іноді найцікавіші фільми можна знайти, якщо відійти від звичних рекомендацій. Скубіду та привид відьми – чудовий вибір для сімейного перегляду. Фільм сповнений гумору та пригод, а також демонструє, що навіть найсміливіші герої можуть боятися темряви. Дух Хелловіну – це кічевий і кумедний фільм про групу підлітків, які опинилися в пастці магазину з привидами. Фільм сповнений несподіваних поворотів і кумедних ситуацій, а також демонструє, що навіть у найстрашнішому місці можна знайти щось смішне. Особистий досвід і рекомендації. Пам'ятаю, як мене в дитинстві дуже лякали фільми жахів. Але одного разу я випадково подивилася Бітлджус і була вражена тим, яким смішним і моторошним може бути цей фільм. З тих пір я став фанатом комедійних фільмів жахів і намагаюся дивитися їх кожного Хелловіну. Моя порада – не бійтеся експериментувати та пробувати щось нове. Комедія жахів – чудовий спосіб весело провести час з друзями чи коханими. Головне не сприймати все надто серйозно і насолоджуватися атмосферою свята. Висновок. Хеллоуін – час веселощів, костюмів і, звичайно ж, кіно. Якщо ви не любитель кривавих сцен і стрибків, не впадайте у відчай. Є багато комедійних ігор жахів, які допоможуть вам весело провести час з друзями або коханими. Головне не боятися експериментувати і пробувати щось нове. І пам'ятайте, що сміх – найкраща зброя проти страху. Список рекомендованих фільмів. Жуковий сік. День смерті. Такер і Дейл проти зла. Тіло, тіло, тіло. Мурашки. Скубіду та привид відьми. Дух Хелловіну. Сподіваюся, цей список допоможе вам вибрати ідеальний фільм на Хелловін. Приємного перегляду та гарного свята!